Слава Україні, шановні друзі! Із хороших новин у нас е, польові виконавці номер третій Павло Чорний, номер четвертий Святослав Петровсюк, номер з енергетиками дуже хороших висот пробиває у Суперлізі Львівщини. Зірок з неба не хапало зараз більше. Звісно ж, в окремих виконавців Галицької здоби також е, є чим похизувати в цьому плані. Зараз який сейв відбувала чемпіонські нагороди чемпіонату Молдови якраз. Пробиває Моночко у дальній кут і загалом від Олега Гасюка. Е, до... Адже поки що моментів у нас не було, але забирає, забиває зараз Станіслав Давидко. Відзначається голом Штурм. Тут, тут помилка на виході, я думаю. Тут все-таки більше запитань до Василя Марухняка є. Матч в активі. Зараз забиває все-таки Тарасович один один. Ну так. Хотів я сказати, що це от єдиний м'яч від Станіслава Давидка. Він, в принципі, має... Давидко. Удар від нього, який потужний. Пробиває зараз Богданов. Найкращий гравець, власне, цим і відзначається. Перехоплення від Гацюка, Гасюк на фланг передача. Храмов. Храмов пробиває зараз! два один. Забиває Карабин у цій ситуації. Храмов насправді дуже багато зробив. Завісу першого тайму. Розташовані у Львові за адресою вулиця Миколайчука, два Б. Закидання на Леха. Лех зараз ледь голом не відзначився. Відновлюється у нас зустріч Стефанків. Стефанків! Удар від нього. Якби не Тарасов. Удар по воротах! Подивіться, як вистрибнув Карабин за спини усіх захисників команди пекарів. Це дуже хороший м'яч. Це насправді Кучер. Кучер, порожні ворота! чотири один. Олег Кучер робить рахунок у цій зустрічі майже недосяжним для Галицької здоби. Не будемо, звісно ж, наперед забігати. Але чотири один це про... Підопічня Сергія Тригубця. Передача зараз, порожні ворота. Перехоплення може бути. Моночков. Порожні ворота, Моночков влучає, подивіться, просто все сьогодні залітає. Просто, ну, п'ять один. Це фарт для Штурму, і це, відповідно, не фарт для Галицької здоби. Із таких ситуацій Моночков із м'ячем. Кидання вперед на Павла Чорного. Із м'ячем Лех залишається. Лех на Чорного. Подивіться, яка передача. Чорний! шість один. Просто все залітає сьогодні. шість один. Штурм коїть божевілля. Штурмують ворота з максимальним запалом, забиває Тригубець. шість два. Ось цього, схоже, бракувало. Ну, цікава ситуація. Зараз, якщо Сергій Тригубець... Люблінський. Пас на Тригубця, Тригубець. Люблінський. Простріл зараз віддає під пресингом Коваль. Пас на Легчанова. Порожні ворота і Чорний. сім два помиляється Валерій Легчанов. Зараз у цій ситуації. І Павло Чорний. Також дубль у його активі сьогодні. Простріл на дальню стійку зараз Дяк повинен Юрій Цибик на заключні хвилини цього протистояння. Бішко, ну цікава ситуація. Тут, я думаю, все-таки потрібно картку. Так, певна річ, це червона. Коваль просувається вперед, віддає пас на Москалика. Той закидає і, ну, уважно стежимо за новинами. Чекаємо перемоги і слава Україні!